Ситуація на валютному ринку України залишається динамічною. Так, Нацбанк посилює контроль над неправомірним нарахуванням комісії під час обміну нібито зношених банкнот. Банки зобов'язані припинити цю практику, а порушникам загрожують штрафи. Водночас Нацбанк України оприлюднив стратегію пом'якшення обмежень, яка передбачає поступовий відхід від фіксованого курсу. Це може призвести до більших коливань на валютному ринку. Втім, за оцінками фахівців із фінансів, цього тижня готівковий курс гривні до євро та долара найімовірніше не зазнає значних змін.
І маємо можливість поспілкуватися з Тарасом Котовим, головою Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Отже, перше питання. Національний банк, регулятор, ухвалив стратегію, яка передбачає пом'якшення валютних обмежень. Чи вплине це на готівковий курс гривні до валют? І якщо вплине, то як?
Ну, з моєї точки зору, не вплине, оскільки станом на зараз в нас найбільше в історії України валютні резерви – 39 мільярдів доларів. І сама позиція про те, як нам вийти на вільно конвертований долар, вона очікується. Тобто вона очікується нашими партнерами. Наші партнери так само рахують можливість України ефективно взаємодіяти з вільною конвертацією валюти. Станом на зараз це актуальна проблема, оскільки і бізнесу дуже важко, тому що і немає можливості сплачувати дивіденди за кордон, і великі обмеження саме по валютним контрактам. Тобто це дуже серйозний крок для того, щоб прискорити відновлення нашої економіки. І очікувати того, що зараз буде якесь підґрунтя для серйозного коливання курсу, ну, я просто не бачу причин, оскільки в нас не було до війни істотних коливань довгий час, при тому, що були менші резерви. Війна є серйозним фактором, але зараз макрофін абсолютно контрольований НБУ, і я вважаю, що це очікуваний гарний крок.
А розкажіть, яка ситуація зараз із комісією на обмін купюр, які нібито мають ознаки зношення? Чи зрозуміло взагалі, чому ця проблема виникла і чи, так би мовити, прикрили цю схему?
Ну, тут як такої саме схеми в тому конспірологічному сенсі, як певний час ширило, що от є якась там централізована група, яка заробляє з того, що приймає з комісію зношені банкноти, такого насправді не було. Тобто причини, чому так трапилось, вони абсолютно адекватні, в світі таке вже було. Це історія з тим, що в нас було всього декілька банків, які займались питанням логістики в Україну готівкового долара. І, відповідно, коли почалось повномасштабне вторгнення, ці ланцюжки вони були перервані, і разом з тим не було розуміння навіть у самих банків, наскільки воно зараз ще буде актуальним.
І оцей часовий лаг з тим, що не постачався готівковий долар з одного боку, а з іншого боку, оскільки у населення були істотні очікування саме того, що гривня буде знецінюватись, і намагання якось ці ризики застрахувати, ну, найдоступнішим способом, а саме купівлею готівкового долару, відповідно, був тиск на ринок. Він полягав в тому, що люди хотіли гривню міняти на долар, але просто, ну, навіть суто якби з естетичної логіки, що а вдруг щось трапиться, вони хотіли його міняти на новий або там в хорошому стані. Відповідно, в банках і в обмінниках почав накопичуватись долар, ну, старого зразка, хоча він є притомним платіжним засобом, який приймуть в будь-якій країні світу, люди не хотіли його брати. І виникла ситуація з тим, що вони просто його не приймали. Спочатку, потім виникла ідея, що добре, давайте якось приймати, тому що зрозуміло, що питання доставки готівкового долару в країни було вирішено, воно в Іраку було вирішено під час війни, а ну в нас все ж таки ситуація набагато простіша. Відповідно, люди просто почали заробляти комісію на дельті між нормальною вартістю долара та оціночним судженням в кожному обміннику, як там оцінювати пошкодження, потертості, відмітки, там, ну, і інші речі. І таким чином, ну, вони накопичили все ж таки цей долар, але ще паралельно заробляючи. Зараз Нацбанк втрутився в цю історію, тобто зараз позиція НБУ така, що долар, він є платіжним засобом в тому сенсі, що ну, там є дуже чіткі обмеження, що саме має бути з банкнотою, щоб ви дійсно приймали з дисконту, там відірвані частини і так далі, а уж точно не потертості, не рік випуску банкноти і не такі речі, які відбувались в нас. Відповідно, зараз ця вся історія закінчується. Банки потроху змушують приймати під загрозою штрафів просто долар як долар, тому що він весь насправді однаковий. А відповідно споживачі, які стикаються з тим, що в них не приймають долар, вони можуть звертатися, там є і гаряча лінія, здається, і скринька для скарг в Національному банку, для того, щоб Національний банк реагував на недобросовісних гравців ринку обміну валют.
Ну, тут більш-менш з цим все зрозуміло. А в червні, зокрема, в Україні зареєстрована рекордна за 3 роки кількість фізичних осіб-підприємців, понад 31 тисяча. З чим пов'язана така активність? Можливо, це через спрощення реєстрації, або ж малий бізнес справді пожвавився в Україні під час війни?
Ну, насправді тут всі, коли кажуть про спрощення реєстрації, забувають, з чого ми починали. Тобто, колись ще там 15 навіть років тому були навіть спеціальні люди, які продавали місце в чергу для дореєстратора і так далі. Тобто, колись реєстрація там фізичної особи, підприємця або юридичної особи – це була ціла подія для бізнесу. І вже довгий час воно в нас ще спрощується, спрощується, спрощується. Тобто зараз просто максимально зручно, але дуже важко за самим фактом реєстрації побачити бажання та спроможність людей займатися підприємницькою діяльністю. Да, це просто крок їм назустріч з боку держави. Відповідно, мова йде про те, що, ну, на мою думку, змінюється все ж таки очікування, тобто починається відновлення економіки, люди вірять в те, що в них щось зможуть купити, тому що, наскільки я пам'ятаю, там найбільша частина відкрившихся ФОПів, вона пов'язана саме з роздрібною торгівлею. Тобто, я би сказав, що це відновлення і позитивні очікування саме малого бізнесу і, скоріше за все, на місцях. Тобто відновлюється економіка там по всій країні і відновлюються очікування.
Ми знаємо, що за даними Державної служби статистики, інфляція загальмувалася до найнижчих показників з початку війни. Яка причина в тому, що ціни не зростають швидко? Це, на вашу думку, сезонний чинник чи економічна ситуація, можливо, покращилась?
Ну, тут співпадіння багатьох факторів. Насправді ж, після Революції Гідності ми ж як держава переходили від режиму фіксованого курсу в режим інфляційного таргетування, який зараз є основним серед світових центробанків. Тобто інфляція мала там вийти на певні показники і в них залишатися для того, щоб підтримувати там зростання економіки. Зараз, коли почалась війна, ми фактично вийшли майже на те, що було фіксованим валютним курсом, ще з додатковими обмеженнями через військові ризики. А інфляція в нас відбувалася з багатьох причин, тобто це були і коливання курсу валют, які миттєво впливали на вартість палива, на вартість там закупівлі багатьох матеріалів і так далі. Зараз, ну, виглядає так, що просто ситуація співпало багато чинників і стабілізація світових цін як на енергоносії, так і на певні категорії продуктів, тому що в будь-якому випадку, навіть через обмеження з вивозом зараз експортних товарів, Україна все ж таки є експортно орієнтованою економікою, відкритою. Відповідно, ми прив'язані до світових цін, і коли в нас спостерігається одночасно і стабілізація цін, і стабілізація цін на енергоносії, і фактори внутрішні з зміною очікувань, то ми виходимо на те, що дійсно у нас падає інфляція, і з одним з важливих факторів саме інфляційного таргетування було якраз керування очікування. Тобто, якщо люди вважають, що завтра там гривня знеціниться, вони ж починають знову ж таки там скупляти долар та приймати певні інші там рішення щодо того зміни свого споживання і так далі. І відповідно, якщо ми кажемо, що у нас змінюються очікування у людей, як ми бачимо там по ситуації з тим же відкриттям ФОПів і малого бізнесу, то воно також впливає. І тому сказати, що це суто сезонна історія, не варто, це скоріш вже мова йде про системну історію.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру о такій порі. Тарас Котов, голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України, був з нами.